Ніжно-рожеві, пухнасті, не пахнуть, але милують своїм виглядом. В Ужгороді нарешті розквітнули сакури. Ошатні та поважні за віком дерева японської вишні вже повним ходом приймають туристів. За вдалими кадрами полюють фотографи.
Так сталося, що погода трошечки наламала, але нічого, переформатувалися, тобто люди стараються зловити ще останні промені весни і сакур в місті Ужгороді.
Цього року сакури почали квітнути в середині квітня. Побачити екзотичні вишні щороку приїздять тисячі туристів. Їдуть сюди у рожевий сезон жителі з усієї України.
Дуже багато конкретно до мене їхало гостей з Києва, з Волині, з Дніпропетровської області, з Харківської. Ну, тобто, можна сказати, що зібралася вся Україна.
Людмила родом із Донецька та вже 6 років проживає в Лондоні. Каже, скучила за Україною. А так як додому приїхати не може, для відвідин обрала саме Ужгород.
Спеціально приїхали на цвітіння сакури, тому застали оці декілька теплих днів. Вдома, ви знаєте, і стіни лікують, тому Ужгород – прекрасне місто, дуже смачна їжа. Скучили за українським сервісом, за прекрасними людьми, тому дійсно тут ми вдома відпочиваємо і серцем, і душою.
Люди буквально шикуються в черги для фото, хоча й дерев японської вишні в Ужгороді немало – майже 2000. Є молоді саджанці, а є й такі, що пам'ятають іще Другу світову війну.
Я багато чула від знайомих і від друзів, що тут дуже в період цвітіння неймовірно, по-перше, аромат, по-друге, сам вигляд. І вони такі за рахунок віку свого бомбічні, така зелень, так все просто, вже якісь кульбаби квітнуть, вже є і тюльпани. У нас ще такого немає, в нас ще такий от зимній доволі період.
Ужгород у пору цвітіння сакур стає містом натхнення, відпочинку, а ще зустрічей.
Це мої рідня, земляки мої. Я живу в Ужгороді, вони приїхали з Запоріжжя.
Ми ще одно, і ми однокласники. Сьогодні перший день, да, така теплота. А от.
Нам сонечко пригріло, щоб ми зустрілися.
Да, планували це, ну, неочікувано. Ніхто не планував на цю зустріч. Ми не бачилися, да, років.
Ми не бачились 15, а то й, мабуть, більше років.
Вам не передати, у вас спокій, а у нас війна в Запоріжжі. У нас немає ні передиху, ну, вибухи.
Квітнути дерева будуть ще щонайбільше тиждень, тож тим, хто ще не встиг зробити селфі з рожевим квітом, варто поквапитися.